Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на моєму новому відео по Майнкрафту на сервері minecrafter.in.ua. Значить, у нас вийшов вайп. Я дуже давно не знімав відео на цьому сервері. Я зараз буду перший раз сюди заходити. Я ще навіть не заходив сюди. Написали в групі, що вийшов вайп, і я хочу це перевірити. Давайте раз, два, три. Ой. IP цього серверу я залишу в описі і посилання на їхній сайт. Ого, скільки тут всього нового додали, клас. О, у мене вже навіть 1000 монеток є. Давайте глянемо, що там на аукціоні продають. Ого, вже скільки всього. Капець, тут незеритовий злиток дешевий. Чому його ніхто не купляє? По 20 тисяч продають, по 15. Чому вони настільки дешеві? Але вони можуть потім вже дорожчати. О, тут теж, до речі, дуже дешево. Це дуже дешево, нам потрібно якось думати, як ламати економіку. Ну, давайте зараз тепнемося на РТП. А ну, що тут ще є нам? Ну, не змінили нічого. Магазин. Оп. Допомога, меню доната і рандомна телепортація. Телепортуємося. Ось нас вже тепнуло. На якийсь, ну, але то якийсь острів. Значить, зараз ми маємо з Хантером, я з ним домовився, він зараз до мене подзвонить і ми будемо разом виживати. Тому що я не хочу будувати будинок раніше, ніж Хантер зайде, тому що ми будемо окремо жити і нам комусь доведеться будинок перебудовувати, бо ми хочемо разом жити. І мені здається, що Хантер вже збудував будинок, бо він вчора ще грав на цьому сервері. Ну, давайте зачекаємо на Хантера і вже продовжимо з ним. Друзі, до нас приєднався Хантер. Ми зараз з ним будемо разом виживати і будемо будувати будинки. Ми зараз з ним по дзвінку говоримо. Зараз він буде хату, напевно, будувати. Якщо йому містечко робить. А там моя халупа.
А ти Павло?
Ну та, я поки що не будував великої, в мене ще поки матеріалів нема. Значить, я вже село все облутав, ще навіть блоки не наготував, зараз буду робити земельну ділянку. Хантер там дуже величезний будинок робить, подивіться.
Та він не дуже величезний.
Ну, не дуже. І в мене тут теж такий немаленький приват буде. Ну, мені будинку, в принципі, великого не треба, в мене просто все ферма буде. І мені тато то багато не треба. Давайте глянемо, до куди в мене приват іде. Ой, далеко йде.
А я трошки тут переліг. О. Хантер, як там в тебе справи? Ти де?
Ой, я там тяжко.
Тебе тут не а вот ти. Все, давайте я зараз знайду земельні блоки, будемо робити ділянку. Ой, а чому в мене тут такий давно? Ой, але ще би пасувало якусь броню на себе надіти, але то ще поки. О, залізки хватить. Залізки треба. Ну, ще лишились просто речі з минулого вайпу, я їх вже всіх порозкладав. Хантер там теж вже частинку розкладав. Йо-моє, скільки тут у нас. Коротше, мені багато не треба. А ні, тут немає землі, мені треба землю.
Той дід, то що я зараз будую, я дивлюсь відео. Він щось таке не думає, я вам, люди, я вам говорю.
Там Хантер просто по туторіалу дивиться, давайте я включу ліпший звук, щоб його чути ліпше було.
<clears throat> Ох, Гусь, ти що так блямкаєш?
Ну, що тобі там дало по колонкам?
У мене 28 сходинок.
<laughs> Ох, я. Асхантер.
Та йо-моє, трава заважає.
Я щось трошки довго, мені здається, то все буду рівняти. Той будинок, коротше, буде трьохкімнатний. Ну, коротше, десь такого хвата, в принципі, я думаю, такої ділянки. Ну, в принципі, думаю, що хватить. Ой, зараз буду робити фундамент. А з чого мені його робити? Нікому не відомо. А в тебе як справа? О, тут вже там щось буде якісь стіни, я бачу.
Ну, а я тут типу роблю поки якісь типу полуферми маленькі для свиней там. Ну, бо тут так дідусь придумав.
А. Ой, щось нема в мене блок. А може є, я просто не всі шалкера облазив. О, ще є. Коротше, мені все.
Салаписько, я не тут будую.
Так, ну тут трошки не квадратно, мені здається. Ось так тут якось так.
Значить, давайте краще я пришвидшу. І потім вже коли буде готовий фундамент. А, ой, чекайте, давайте я зараз знайду камінь. Ой.
Йой, знову ніч.
У мене, напевно, закінчилися матеріали, тому я, напевно, буду з кругляка будувати або з того чорного.
Гус.
Що там?
Ну, напевно, це ніч буде зараз. Ой.
Бляхо. За такого я зараз добудую. Чорного.
Ви розумієте, просто тут ті мобіки так мішають.
Так, ну не знаю. Друзі, я вже майже добудовую ось цей фундамент і вже завершую відео.
Угу.
Я думаю, вам було дуже цікаво дивитися, як я будував фундамент в пришвидшеній зйомці. І вже ось 20 вже про хвилини відео в нас вийшло, якщо я змонтую, думаю, десь на 15 хвилин вийде. І ось останній вже ряд блоків добудовую. І отакий у нас вийшов фундамент.
Ну, тепер треба цей сходи з того дуба.
Тепер, друзі, я з вами прощаюся. Ось такий у нас вийшов фундамент в цьому відео. Якщо вам цікаво, яку я хату будую, заходьте на моє наступне відео, якщо воно вже вийшло. Отже, підписуйтесь, ставте лайки, підписуйтесь на Хантера і бувайте!